Дар'я, вас вітаємо. І відразу питання. В кінці липня уряд змінив правила виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам. Але зміни набувають чинності у два етапи – з 1 серпня і 1 вересня. За результатами першого етапу, наскільки нам відомо, понад 100 тисяч українців були позбавлені права на отримання допомоги. А хто ці люди, які порушення вони скоїли і, тобто, чому тепер вони виплати не отримують?
Доброго дня. Мова не йде про порушення в жодному випадку. Мова йде лише про уточнення тих рішень, які приймалися урядом на самому початку повномасштабної війни, коли ще ніхто не знав про те, який буде період проведення повномасштабної агресії. Всі сподівалися, що вона завершиться там буквально за місяць-два. А сьогодні ми розуміємо вже, що, на жаль, війна, агресія Російської Федерації триває набагато більше. І ми всі, як суспільство, вчимося адаптуватися і жити далі. І, відповідно, змінюється і нормативна база. І от, власне, рішення, які були прийняті урядом, вони спрямовані на те, щоб, з одного боку, дещо впорядкувати те, кому надається допомога для внутрішньо переміщених осіб. І, по-друге, для того, щоб сфокусувати надання цієї допомоги тим громадянам, які справді без підтримки уряду не впораються. Тому, власне, з 1 серпня вступили в силу зміни, якими сфокусовано допомогу саме на внутрішньо переміщених особах. Тобто, як це має бути. Тому що за даними верифікації, яка проводиться відповідно до закону про верифікацію Міністерством фінансів, 109 тисяч осіб, які отримували допомогу для ВПО, насправді проживали за кордоном. Принаймні півтора місяця до 1 серпня вони постійно знаходились за кордоном. І таким чином, скоріше за все, ці громадяни отримують допомогу від інших держав. Вони не є внутрішньо переміщеними, вони є зовнішньо переміщеними особами. І тому такі громадяни, власне, не підпадають під термін внутрішньо переміщені і їм виплати було припинено. Також завдяки верифікації ми з'ясували, що, наприклад, майже 10 тисяч громадян з тих, яким нараховувались виплати, вже померли. В державному реєстрі міститься інформація про факт смерті цих громадян. А ще близько 10 тисяч громадян, як виявилось, одночасно отримували допомогу, будучи зареєстровані в кількох громадах. Таким чином, мова не йде про покарання, мова йде про впорядкування того, яким чином, кому держава виплачує цю допомогу для ВПО. І це дозволяє фокусувати ресурс саме на тих громадянах, які справді є внутрішньо.
Невеличке уточнення. А ті люди, які є внутрішньо переміщеними особами, але вони не зареєструвалися, тому що мали намір повернутися додому і на звільнення їхньої безпосередньо домівки. Зараз вони можуть зареєструватися як ВПО і отримувати ті 2000 гривень, які належать дорослим.
Звичайно, правила для реєстрації ВПО не змінились. Як раніше, якщо громадянин проживає, точніше проживав, наприклад, в зоні бойових дій, чи в зоні можливих бойових дій, чи на тимчасово окупованій території, перемістився на безпечну територію, він має право на отримання довідки як внутрішньо переміщена особа. І, власне, вже маючи статус ВПО, такий громадянин може прийти, звернутися по отримання такої допомоги. І це право не змінилося. Громадяни і після 1 серпня, ті, які ще не отримували допомогу, але мають на неї право, можуть звертатися і приходити і отримувати такі виплати.
Ну і буквально коротко, 30 секунд, з приводу верифікації. З 1 вересня має набрати чинності друга частина змін. Держава завершить перевірку отримувачів допомоги щодо їхнього майнового стану та видатків. Які підстави, окрім тих, які ви перерахували, для припинення таких виплат?
Це друга частина тих змін, і вона справді спрямована на фокусування на тих, хто є насправді найменш захищений фінансово. Тому, відповідно до цих змін, якщо родина чи отримувач допомоги для ВПО після набуття чинності цієї постанови, тобто з середини липня до 1 вересня, або придбав новий транспортний засіб. Звичайно, ми не говоримо про транспортні засоби, автомобілі, які купуються волонтерами для потреб ЗСУ. Або, наприклад, придбав житло нове чи земельну ділянку, або придбав, наприклад, облігації внутрішньої державної позики на суму понад 100 тисяч гривень. Тобто є свідчення, що в такої родини є достатній капітал для того, щоб робити капітальні інвестиції, відкладати гроші на майбутнє, забезпечувати себе дороговартісними покупками. Таким громадянам справді буде припинено нарахування виплат. І це допоможе нам далі продовжувати виплати тим громадянам, в яких немає такої подушки безпеки.
Зрозуміло.